Тім Кук точно буде радий.
Wow.
Масштабне опитування показало, скільки людей готові придбати iPhone сімнадцять. Згідно з опитуванням SellCell, шістдесят вісім відсотків або майже сім з десяти американських юзерів будуть купувати iPhone сімнадцять на релізі. Здебільшого люди оновлюватимуться до iPhone сімнадцять Pro і сімнадцять Pro Max, на які орієнтуються тридцять вісім відсотків, а базовий iPhone сімнадцять зацікавив шістнадцять відсотків. А от iPhone сімнадцять Air, що вирізняється ультратонким дизайном, обрали би для себе лише тринадцять відсотків учасників. І лише три відсотки опитаних призналися, що вони насправді чекають на розкладачку від Apple, яку взагалі не було анонсовано. А головним стимулом для оновлення вказують саме час автономної роботи. У той час, як деякі власники iPhone вважають ціну червоним прапорцем, для інших це не проблема. Близько тридцять п'ять відсотків опитуваних сказали, що все одно куплять iPhone сімнадцять, навіть якщо ціна суттєво зросте. А придбати офіційну техніку Apple можна в магазині ка те ес.